Луцьк провів у останню дорогу хоробрих захисників, які віддали своє життя за нас, за Україну. 27 квітня у Кафедральному соборі Святої Трійці відспівали Константина Кіріка та Михайла Федоровича. До стін собору зійшлося багато людей. У церкві зібралися побратими героїв, родичі та друзі. Також багато пересічних лучан прийшли до храму, аби віддати шану захисникам. Один із полеглих воїнів – 56-річний солдат Константин Кірік з Луцька. Його мобілізували та зарахували до списків особового складу військової частини Державної прикордонної служби України на посаду інспектора прикордонної служби другої категорії. На жаль, солдат Константин Кірік загинув 20 квітня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Микільське Донецької області. Він до останнього подиху захищав нашу свободу та незалежність, аби ми жили під українським прапором. Штаб-сержант Михайло Федорович також мобілізувався та був зарахований до списків особового складу військової частини на посаду головного сержанта першої стрілецької роти. Загиблому герою було також 56 років. Михайло Федорович загинув 22 квітня. Він хоробро виконував бойове завдання в районі населеного пункту Діброва Луганської області та бився з ворогом до останньої секунди свого життя. Проводжали героїв до місця останнього спочинку сотні лучан. Люди зупинялися та ставали на коліна, віддаючи честь та шану хоробрим воїнам. За свою свободу та незалежність Україна платить величезну ціну, втрачаючи своїх найкращих синів та доньок. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблих захисників.